Алкоголь та ревнощі мало не призвели до трагедії. Учора ввечері чоловік напав на свою дружину та декілька разів вдарив її ножем. Сталося це близько двадцять другої години на вулиці Віденській в одному з місцевих ресторанів. Окрім жінки, поранення отримав ще один чоловік, який спробував захистити потерпілу.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що тридцятирічна жінка разом із друзями відпочивала в кафе. Близько двадцять другої тридцять туди навідався розлючений у стані сп'яніння чоловік. Приставивши до голови пістолет, він погрожував їй вбивством. Чоловік дістав ніж та наніс численні удари по тілу жінки. Розлюченого ревнивця вгамовували відвідувачі закладу, які стали свідками кривавої різанини. Однак із місця події чоловікові пощастило втекти.
На місце події негайно викликали швидку та поліцію. В той час, доки свідки намагалися описати нападника, а медики надавали першу допомогу потерпілій, на вулиці Соборній зловмисник сам підійшов до патрульних, які саме займалися оформленням дорожньо-транспортної пригоди. Він вимагав від копа, щоб той віддав йому табельну зброю.
Вбив дружину в кафе і тільки що.
Що ви стали? Коли? За що ви вбили дружину?
Просто так. Тому що жити мені надоело.
сто першому можна екіпаж допомогу? Бистріше у нас тут людина в голова вся в крові стверджує, що вбив свою дружину.
Дай мені ствол, я застрелюсь і все.
А хто у вас голову, голову вам побив?
Сам себе, блін. Яка різниця, хто мене? Я тобі говорю, вбив дружину.
Ну, я вам задаю питання. За що ви вбили дружину?
Тому що ще питання є.
Звичайно, є. Зараз все будемо з'ясовувати.
До побачення.
Після короткої розмови чоловік спробував втекти, але патрульні цього зробити не дозволили. Тоді злочинець вдарив інспектора.
Ти що? Ти що?
Ти що?
Стоять! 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 Стоять, стрілять буду! сто другу допомогу!
Втекти нападник не зміг. До приїзду підкріплення затримати неадекватного чоловіка допомагали перехожі. Внаслідок сутички одному патрульному довелося звертатися за допомогою до медиків.
Згодом чоловіка затримали на вулиці Соборна. Між ним та працівниками поліції зав'язалася бійка, у результаті якої патрульний поліцейський отримав тілесні ушкодження. тридцятирічного зловмисника наразі затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання та вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство.
Свої дії нападник пояснював просто. За його словами, на такий вчинок його штовхнула дружина, з якою в нього були сімейні проблеми. Правоохоронцям він зізнався, що хотів вбити жінку, а до поліцейських підійшов, щоб заволодіти табельною зброєю.
У мене нема лиця, у мене морда осталась.
А ствол зачем хотел забрать? Застрелиться или что?
Да. Да.
Чи ты, блядь, полицейского застрелил?
Мне нужен этот твой полицейский, он ни при чем. Я ж тебе сказал, я хотел.
А ты умеешь пользоваться оружием?
А?
Умеешь пользоваться оружием?
Да что ним пользоваться, господи. У меня, я тебе говорю, у меня был ствол, ну, не сработал почему-то. Ну,
Лікарі кажуть, що в жінки декілька поранень, але її життю нічого не загрожує. На щастя, коли чоловік на неї напав з ножем, він не пошкодив важливих органів.
Було встановлено діагноз: множинні колото-різані рани шиї, лівого вуха, плеча, обох кистей. Жінці надавалась допомога, проведено ревізію ран, первинну хірургічну обробку, протишокову терапію. На ранок стан її стабілізувався, і вона була виписана додому.
В момент, коли чоловік пішов на такий крок, вдома сама залишилася маленька дитина. До приїзду родичів за нею довелося доглядати патрульним поліцейським. Тепер малюк ще не скоро побачить свого батька, на якого чекає суд.